Всім доброго дня! Я вас запрошую в Dom Pommery. Це дуже цікавий дім, тому що це фактично такий дім, в якому ми ніколи не були. Це дім шампанських вин. Це отакий гарний вхід і розкішна галявина з відповідними насадженнями. Я ніколи нічого подібного не бачила. Хочу сказати, що ми з вами знаходимося в регіоні шампанських вин. Це Франція, місто Реймс. Дуже багато інсталяцій. Саме тепер ви бачите інсталяцію, яка з пірячком. От так вони щось там бачать. І хоча це початок весни, бачите, як гарно навкруги. Це фоє Дома Pommery, тому що ми починаємо саме свій візит з холу, де ви можете прочитати і ознайомитися з тим, що робиться в цьому домі. Тут пригощають, відповідно, і шампанським. Такого барику я ще не бачила ніколи. Я впевнена, що це дуб інстальований, дуже гарний, декорований. І цей хол, звичайно, вміщає багато людей. Людей я знімати не можу, тому показую вам саме те, що я можу вам показати. Впевнена, а можливо, ви розкажете мені більше. Я впевнена в тому, що це для вас також буде щось цікаве і нове, тому що нічого подібного ще я не бачила. Щоб настільки це було величне, монументальне, ну і досить гарне. Перед вами макети схилів, де вирощується виноград.
Все тут зроблено з великою любов'ю і гарно. Отакий слоник чи слоненятко. Відповідно, карти. Dom Pommery – це замок в єлизаветинському стилі, в самому серці центра міста Реймса. І він побудований, цей дім, в 1868 році. Хочу тільки відзначити, що ми з вами будемо заходити в підвали. Це монументальна будова, і починаються з сходинок і щаблі, і їх всього 116. Вони повністю з камня. Ми йдемо з вами в всесвітньо відомі підвали, в яких проходять виставки сучасного мистецтва. Ну, але тепер ми бачимо дуже багато різних інсталяцій. До речі, хочу вам сказати, що це почти 30 метрів під землею. І ви будете бачити по різним сторонам, справа, зліва, пляшки. Так, тут розташовано біля 20 мільйонів пляшок з шампанським. Хто в нас вміє рахувати гарно? Якщо випивати там скількись, до речі, пляшки бувають самі різні, є і такі, в яких поміщається до 18 літрів напою. Як вам такий момент? А взагалі в цьому замку, в цих підвалах, міститься біля 18 кілометрів цих підвалів. Ну і, звичайно, дуже багато кар'єрів з миловини.
Ви бачите, скільки тут інсталяцій. Дуже цікаво. Я в такому вперше. Для мене це було дуже цікаво. І тому, можливо, ви щось добавите в коментарях своїх, тому що нічого подібного я ще не бачила. От саме ця інсталяція з цими чобітками мені навіть дуже сподобалась. Бачите, як вони танцюють. І ми практично вже завершуємо нашу подорож підвалами. Але пляшки всюди, ви бачите, вони всюди розташовані. І не можна ніде торкатися. Всюди є надпис, що торкатися пляшок не можна. І оце ми підходимо до останньої фактично інсталяції, отакого гарного лотосу. Можливо, хтось знає більше і був тут. Напишіть. Буде дуже цікаво. Тому що мої враження були неймовірні. Але кінцівка завжди дуже гарна відносно таких мероприємств. І це келихи шампанського, настоящого шампанського. Але як без тістечка? Я також люблю цей витвір. А у Франції це мистецтво. Повітряні кульки з дуже ніжного крему. Дякую, з вами була Вікторія. Всім гарних днів!